Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Зеленський вже прогорів із посланням послом Умєрова до США. Відмова в агремані прилетіла так швидко, як це тільки можливо. Кіт Келлог постарався, бо зазвичай підтвердження триває місяць-два, а відмова біля місяця, причин може бути чимало, пише Тарас Чорновіл. США не хочуть брати до себе дипломата-корупціонера, але то не їхня, а наша проблема. Хоч сексологиню відправляйте, якщо хочете розвалити стосунки, втратити підтримку, відмова в агремані – це щось неймовірно рідкісне і ганебне. Тому і до моменту його підтвердження ім'я посла конфіденційне, щоб не робити ганьби. Ну, нам з 19-го року вже не звикати, на мою думку, причина відмови по Умєрову навіть не у фатальному його конфлікті інтересів. Там уся родина, бізнес і фінанси, бо це якраз на користь США і на шкоду Україні, як і у випадку з Заліщук у Швеції. У Трампа застрахувалися від ситуації, коли після нинішніх аудитів і перевірок виявиться причетність Умєрова до розкрадання американської допомоги. А було б дивно, якщо це не так, і уявіть, за американськими законами ви зобов'язані розшукувати цю особу по всьому світу, а він сидить у вас в Вашингтоні в посольстві України в історичній будівлі М-стріт, де, до речі, була виокремлена судова гілка влади, але при тому захищена від ваших сусідів наданими вами ж дипломатичним імунітетом. А формально підставою могло стати попереднє публічне розголошення наміру відправити Умєрова послом США. Ця дика невихованість і порушення дипломатичного імунітету при Байдені з Маркаровою він те саме накоїв. Але тоді пройшло, тепер ні. І головне, у нас же аж надто явні ознаки, що Зеленський бажає відправити в Вашингтон послицю, іншу топ-корупціонерку Стефанішину. Вона в одній справі за розкрадання мільйонних коштів на євроінтеграцію, що в уряді Азарова вже під судом і має отримати вирок, а інші проходять за свої махінації разом з Деркачівською думою та по фейковому розлученим чоловікам про незаконне захоплення майна в особливо великих розмірах. І ще на черзі наступне провадження за незаконні корупційні доходи та приховування від оподаткування, так звана мамина квартира. Хороші у нас посли і послиці високо піднімуть імідж держави, але ж я навіть не про це. От скажіть мені, а куди тепер, якщо вона таки стане послихою, Вищий антикорупційний суд і НАБУ і САП муситимуть їй повістки надсилати до посольства чи прямо в Держдеп і США, клятий іспанський сором. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.